Ні злиттю, Бандера – герой. Під стінами Рівнеради стоять пікетувальники із гаслами на захист музичних шкіл та за повернення Бандері звання Героя України. Їх усіх чують та бачать депутати, що збираються на друге пленарне засідання Рівнеради. Його розпочали із звернення вкладників «Золотої підкови», які у своїх бідах звинуватили управління капітального будівництва Рівного.
Той, хто має такий дозвіл і є повним господарем з організації будівництва та відповідальним за здачу об'єктів експлуатації. От цей дозвіл. Кому він виданий? У К Б Рівненському міськвиконкому.
Міський голова обурений, каже, і так допомагають, чим можуть, а ось представники банку, що взялися добудувати підкову, запрошення рівненської влади до розмови ігнорують. А Хомко і не проти допомогти ошуканим вкладникам, ладен навіть кинути до в'язниці усіх, хто винен в афері, аби тільки за законом. Депутати звернення прийняли і взялися до роботи. На порядку денному біля шістдесяти земельних питань. Свободівців протестують, кажуть, замало відкритості.
Я бачу по першій, другій сесії Рівненської міської ради, що немає належного е, візуальної інформації для депутатів, щоб вони могли зроз- е, розібратись. Зрозуміло, це в нас викликає підозри про корупційні діяння і можливість е, саме корупційних діянь зі сторони посадових осіб місцевого самоврядування, ті, які готують безпосередньо ці питання.
Втім, попри тертя, загальну частину питань депутати прийняли і поіменно, і пакетами, практично без обговорень. А ось поговорити вирішили про злиття. Втім, не музичних шкіл, а Палацу культури та будинку культури. Їх об'єднати вирішили задля економії та щоб уникнути судових стягнень у два мільйони гривень. Каменем спотикання у цій справі став більярдний клуб «Піраміда», власник якого свого часу і вклав гроші у текстильник, а нині не проти їх повернути.
Моя пропозиція наступна. Порахувати, скільки вкладено, а це вже пораховано, і е, врахувати, скільки коштує реально оренда майна. І потім поділити ті гроші, що вкладені, на оренду майна, і вийде, скільки років він може безкоштовно у нас отримувати це майно. Логічно? Мені здається, що так. І ми готові підписати мирову угоду на таких умовах.
Згадали депутати і невдалу спробу об'єднання двох музичних шкіл. Хомко присягнувся, поки буде мером, це питання на сесію Рівнеради не виноситиметься. Школи та директора лишаються на місці, хоча зміни таки будуть.
Злиття не буде, то відповідно не буде ніяких перестановок. У нас є ідея по економії, вона не хочу зараз оголошувати, щоб якоїсь паніки не сіяти, але це зовсім інший спосіб, і ви будете також про це знати.
А ось щодо Бандери депутати доходили згоди трохи важче. Внести зміни до положення про звання та відзнаки Рівненської міської ради, аби присвоїти почесне звання Степану Бандері, депутати не погодилися. Натомість заслухали дві заяви від «Свободи» та «Фронту змін» щодо скасування указу президента України про присвоєння Бандері звання Герой України.
Це рішення стало можливим, тому що режим Януковича позбавив незалежності судову гілку влади. І сьогодні суди демонстративно виконують політичні замовлення адміністрації президента України.
Депутати Рівненської міської ради занепокоєні хвилею агресії і взаємної ненависті, що охопила нашу країну після чергового рішення про позбавлення Степана Бандери звання Героя України.
Складається враження, що хтось свідомо та послідовно вишукує складні та найбільш суперечливі сторінки в українській історії та використовує їх, щоб ще більше роздратувати і роз'єднати українське суспільство, і без того змучене політичною та економічною нестабільністю. Розкол у суспільстві дозволяє відволікти увагу людей від дійсно суттєвих проблем, приховати економічні провали чинної влади та її бездіяльність. Вважаємо такі дії державної влади провокативними за змістом і антиукраїнськими за своєю суттю. Звертаємо увагу на те, що така політика є недалекоглядною та небезпечною. Ми закликаємо, ми не закликаємо співгромадян до спротиву чи мітингів, натомість пропонуємо вирішити це питання цивілізованим способом, який ефективно використовують у Європі.
Через агресивність свободівської заяви більшість депутатів за неї не проголосували. Натомість варіант фронту змін вони прийняли на доопрацювання. Наталка Пастухова, Юрій Кобів. Новини Рівного.